І так, вітаю, пацани, всім здоров. Е, сьогодні продовжується ця така тема відеороликів по фішкам на мапах. Всім дякую, хто підтримував попереднє відео, хто лайкав, хто писав коментар. Всіх обняв. От, пацани. І нагадую вам, що я в відеоролику використовую саме настрільні бої. Тобто я не зайшов там в тренування, в тренувальну кімнату, не показую вам звідти ці точки, а саме показую, як я з тої конкретної позиції нашмаляв нормально дамага або перевернув за допомогою тої точки бій і так далі, тому подібне, щоб це все було видно, як це все використовується на практиці. Сьогодні у нас мапа "Перлинна річка", я думаю, багато хто про цю фішку знає. Того, що деколи навіть дивувався в рандомі, що туди типи заїжджають. І навіть дивився їхню статистику, думаю, ну як він про це знає? Ну я сьогодні, коротше, зроблю так, що всі будуть, хто побачить відеоролик, знати про цю позицію. <laughs> І всіх жовтих буду красити в зелений колір. От, пацани, ну менш з тим. Їдемо ми на об'єкту двадцять три в центр мапи. Того що на правому фланзі ми особо там не пошмаляємося, у нас нема кавенів, ну і загалом правий фланг з цього респауна приїжджає туди пізніше. Того не зовсім вигідно взагалі туди їхати. Так, і зараз за допомогою броньованої рубки ми собі знаходимо е, можливості давати якісь тички. Стріляю двадцять вісім, нащупаю там зелений маркерок, але так він рівно стоїть, прям що тяжко, тяжко. У нас пробиття на підколах триста міліметрів. І справді це деколи викликає дуже сильний дискомфорт, але на цьому танку конкретно треба пізнати просто дзен. Тож я в мене там перший день не заходив цей танк, потім я його зрозумів. І, в принципі, ну, не то щоби прям кайфанув, але танк має свою якусь таку е, родзинку, скажімо так. От, пацани. І тепер я намагаюся заїхати конкретно в цю от позицію, пацани. Не завжди тут з першого разу це все діло получається у нас. Але нічого, ми набираємо невеличкий роз, розгончик. І дивіться як. Отак от вирулюємо вправо, вирулюємо і піднімаємося на цю верхню частину мапи. Можна сказати, що ми з центра дуже просто на цю таку возвишеність забираємося. І в ситуації, коли програє наш правий фланг, ми чудово можемо тут зараз дефати, чудово можемо давати інфу союзникам. Ну і загалом, якщо у нас танк від рубки, також тут дуже добре можна стояти. От, Е п'ятому я прокидаю по перекату шот на п'ятсот дев'яносто чотири. Танк у мене тут сковзить просто як кусок масла на якійсь сковородці. Тут такий наклончик, бачите, рельєфа. От. Поляк мене вицілює, ну, знаєте, яка у поляка точність і пробиття на кумулятивах, так що я його навіть і не боявся.
Я щось так і відчував, що йому не підфартить, і зупинився, впевнено дав йому шот, і далі ми поки що е, діємо по ситуації. Так, ну і загалом, що я можу сказати про цей заїзд? От, от що згадати з такого габаритного і повільного, заїжджалось сюди спокійно на поляку. шістдесят Т П я грав, заїжджав спокійно пару раз, коли це реально було потрібно, пацани. Звичайно, я вас не агітую в кожному бою сюди їздити. От конкретно в тій ситуації, що зараз розгортається на мінімапі, це позиція робоча, і е, цей факт підкріплює якраз таки результати бою, які ви побачите в кінці. Так, ну і що, два факта, через що сюди я заїхав, це то, що в центрі, ви бачили, було потне стоялово від башен. Ну і побачити треба вчасно, коли програє правий фланг. В принципі, все понятно. Тим часом, по рахунку бій ми сливаємо, п'ять два рахунок, по ХП, в принципі, все good. Видно, що три наших союзних танка вже е, на ворожій базі тусуються, уже два бо чотириста тридцятого там забирають, там Носкаро сорок п'ять Т і Торо теж з кимось там розважається. Е, ну, задач для мене як такових зараз нема, окрім того, що мені потрібно цього поляка Е п'ять контейнера підконтролювати. І навіть тепер чуть-чуть можна вище піднятись, бо видно, що робить якийсь рух контейнер на мості, відтанковую тичку Е п'ять, але дає мені поляк кумулятивом, я навіть сам не розумію куди, роздивляюся. Ну я так і не поняв, куди він мені закинув. І дивіться, бачите, де він стояв. Він там виходив, походу, між нами та як дерево стоїть. Він тичку дав, він навіть не світився після цієї тички. От. І під'їжджає хомячело на бронебійних снарядах, прошиває мене своїм е, хомяківським снарядом в маску ББшечкою, по-моєму. Тут Е п'ять я добиваю спокійно в борт. Бачите, що чудово з цієї позиції все це дефається. І плюс ми даємо інформацію своїм союзникам, які нас розмінюють на кемпі. Це все нам капає в копілочку асіста. Вже тисяча триста асіста, майже тисяча чотириста і три тисячі двісті дамагу. Все, пацани, тут уже я розумію, що треба щось робити, бо Йоха вже в центрі вбивають. І думаю, не читаємо зіграю. Зараз я е, без інфи просто їду. По-любому цей поляк і контейнер думають, що я там же само стою, і ті, і ті танки, які в центрі були. І я от собі приймаю таке рішення, я більш чим впевнений, що контейнер і ніхто з них навіть не здогадується, що я зараз можу просто до нього заїхати і просто його з двох тичок забрати, навіть підтаранити чуть-чуть. Плюс своїм союзникам його показую, даю йому демедж з каточком, тараню і клінчую. Стою з ним просто в клінч. Правда, в нього танк високий, він мене просто в кришу корпуса спокійно ББшечками пробиває. Але нічого, ми його мінусуємо і вже собі чуть-чуть розв'язуємо руки Е, не то, щоб прям перевертаємо бій, але бачите, що е, позицію ми віджали цю. От, і дев'ять одинадцять зараз по бою ми лузаємо, що по стволам, що по хпшкам. Мінус три тисячі хпшки нашої команди просадка. Так, тепер я знаю, що у мене яка небезпека. Той поляк, який ззаді. Я зараз відсвічу і спускаю чуть-чуть тут в річку цю. І підконтролюю танк, який по-любому захоче до мене приїхати в туза. Це якраз таки може бути або Мурат, або Т В П, або Джесор. Ну, це зробив Мурат, і зразу я його відправив в ангар. Тут поляк, дивіться, вже просто хоче з цього моста на мене скакати. <laughs> Знає, що без проблем я йому там на одну тичку, або навіть якщо він на мене спуститься так м'ягенько, то він мене навіть тараном може забрати. Але щось там в нього не виходить. Чуть-чуть, чуть-чуть ця огорожа така на мосту йому блочить його рух, його план. І цей пацан успішно відправляється, ну, майже в ангар. сто п'ятдесят хп в нього лишається, чуть я залутав асіста по ньому. І, в принципі, він зараз в такій точці стоїть, його просто арта добирає. І, і нормально, все, ми, виходить, ну, цей фланг чуть-чуть так розчистили. І я приймаю рішення вже їхати, нюхати там, що там в центрі. Щось там, ну, подивитися хоча б, де вони там, що вони там і так далі. Є інфа, що яга впала вниз, но Джесор The Tank мав би бути якраз таки в центральній цій такій зоні. От, пацани. І отак ми е, сливний такий бій перевернули вже на свою користь. І по стволам, і по ХП ми вже ведемо. І я думаю, тут реально немалий внесок, якраз таки мій, з цієї якраз таки підсадки, так званої, з того, що чудово ми е, фланг важких танків задефали. Тут я включу перемотку того, що я очікую звідси танк. Ну, я думаю, Джесор може поїде на мене, як не як в нього фул хп по моїй інфі, а я йому на один постріл. Ну, оказується, Джесор The Tank просто впав кудись вниз, спустився. Почав віддаватися просто моїм союзникам. Тут у мене знатно навіть підгоріло з цього, тому що, ну, я ще планував по ньому постріляти, а він так от просто, ну, за безплатно поїхав віддався. Ну, там не було ніякої в нього цілі, ніякої мети в тому, щоб падати туди вниз, в нього не було. От, пацани. І тут такий скрімер стоїть, везе мені, що я його відтанковую, його кумулятив. Неймовірно везе, то що він на цьому моменті мав вже відлітати в ангар. Я йому даю пробиття. Тепер він тут крутиться, так перекручує чуть-чуть триста подкол. Пробити під таким кутом тяжко, хоча і зелений маркерок підловив.
І виходить, що стоїмо поки що від цього камня. Один на одного дивимося, я чекаю своїх союзників. У мене перевага в тому, що у мене є арта і союзники, які зараз під'їдуть. Е, якби один на один лишався, я навіть не уявляю, що мені робити з цією ягою. Ну, напевно, чекав би, щоб вона перша їхала, бо як ніяк в нього сімсот хп, він мені на дві тички, а я йому на одну. Ну і зрозуміло, що це мав би робити він. От, пацани, ловлю лампу, він так уже стоїть, що в нього точка огляду, що він мене бачить, я його не бачу, то що в мене за каменем все заховано. Під'їжджає союзний С Т Б, відволікає чуть-чуть ягу, яга по С Т Б кидешиться, С Т Б його не пробиває або не попадає, я даю в Н Л Д, і зараз навіть є час ще його додати, ну, добити ще одною тикою. С Т Б, я не знаю, чи він його не пробиває, <laughs> я не знаю, що з цією С Т Б, але це мені на руку, пацани. шість тисяч дамага, такий от бадьорий екшн бій. Ну, реально, тут була двіжуха, такі тактичні ноу-хау з контейнером, оцим таким вкатом в нього. Ну і позиція робоча, робоча позиція. Користуйтесь, пацани. Всім подякував за перегляд.